22 жовтня у Палаці спорту «Будівельник» баскетболісти черкаських «Мавп» презентували нову форму. Спортсмени повністю змінили всі комплекти – зимовий, розминочний та ігровий. Колір зберігся повністю, змінили фасон та виробника. Оновлену форму бачила Наталія Кириленко.
У четвер на вечірньому тренуванні черкаські мавпи приміряли нову форму. Новий імідж черкаським спортсменам до вподоби. Крім цього, модернізували дизайн розминочного одягу. Відтепер черкаські баскетболісти виступатимуть у формі нового партнера.
Сменился производитель, который эту форму для нас сделал. Это дешевле, это итальянская фирма, это дешевле и лучше, я считаю, чем то, что было у нас тут-то было похуже, мне кажется.
У новій формі черкаські спортсмени обіцяють показати кращі результати.
Задание у нас одно – выигрывать каждую игру. Поэтому команда сбалансирована достаточно нормально. От тренировки к тренировке, я думаю, мы будем прибавлять. От игры к игре мы будем прибавлять.
За словами форварда черкаського клубу Сергія Копила, нова форма комфортна та яскрава. До того ж, ця подія мимоволі об'єднує команду, адже до цього, окрім матчів та тренувань, всі баскетболісти одягались у власні речі. Тепер у них командний стиль. Найбільше сподобалась спортсменам багатофункціональна сумка.
Выдали новые обновочки тут, такие кофточки. Очень нравится. Хорошо очень сумки дали для дальних поездок, что можно куда ложить. Вместительные очень хорошие.
Побачити на власні очі обновки черкаської команди вболівальники зможуть вже найближчими вихідними, коли мавпи у рамках третього туру прийматимуть алчевську «Коксохім-Сталь». Наталія Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.